Леді та джентльмени, Ваші оплоски для леді рейвен. Швидше Бігом, тату. Стій, чекай, чекай, чекай. Я ж ну ти А ну, не придурюйся, Це серйозно. Побігли. Ну, вибач. Я винен. Я тут... Ми зайшли! Леді рейвен. You know. Місцеві спад. Тату, дякую. Дякую цей день. Найкращий в моєму житті. Купер. Джеймі. Чого тут стільки поліції і камери скрізь, Джеймі? Я не повинен казати. Щось відбувається? Ти мене не спалиш? Даю слово. Знаєш м'ясника? Навіжений козел що розгулює і рупає людей на шматки. Федерали дізналися, що він сьогодні буде тут. Вони готують западню для нього. Увесь концерт це западня. Вони пасуть всі виходи і перевіряють кожного. Йому звідси не вибратись цього серпня. Вибачте, що сказали. Приготуйтеся до нової історії зі світу Емнайташ Ямалана. Ваша донька не забуде цей день. Западня. Оце круть, скажи. У серпні, режисер Ем Найт Шямалан.